Привіт! Сьогодні ми знову граємо в літак на пульті. Зараз ми будемо плавати на кораблику. Не знаю, що літак на пульті, тут кораблики, вертольоти. Ой, та, е, що тут вертольоти? Машинкою цей вахтер. Так. О, ого! Корабель тобі перевернули. Попробуємо трошки корабель перевернути. Або поповзти під низом. Майнкрафт механізм покажу. Один простенький. Та падайте вже, кораблик. Давай сюда. Так. І гопала. Ну, ще трошки, десь дві хвилини поплаваємо, потім вийде новий ролик. Якщо ніхто не знає моє ім'я, то давно б ви мали вже знати, що я Андрій. І та, і кожного Андрія поздоровляю, хто мене дивиться дванадцятого грудня. Я тоді не зняв відео, бо було свято моє і ва... ну і інших Андріїв. Мого тата. Давай! Ну як? Як так? Ти не перевернувся. О. Так. Легенько. Пере- Перевертайся. Ну, десь так хватить. Так. Ой, тут ми навколо всього плаваємо. Все. Всем пока, подписывайтесь на мой канал. Самурай. Самурай игры, правильніше. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всем пока.